Отже, запис пішов. Отже, знайомимося із Всеукраїнською школою онлайн. Для того, щоб попасти туди і зареєструватися, що нам необхідно зробити? Так, от так зроблю взагалі, щоб нікого не було видно. І так, пишемо у рядку «Всеукраїнська школа онлайн». В пошуковому рядку або в рядку адреси, без різниці, Chrome сприймає його хоч там, хоч там. Всеукраїнська. Ну, от мені пропонують Всеукраїнську школу онлайн. Якщо вам не пропонує, знайшли. Знаходимо таке посилання ВШО. Якщо ви не зареєстровані, спочатку потрібно зареєструватися. Зареєструвалися. Яким чином ми можемо зареєструватися? Для того, щоб зареєструватися, потрібно, щоб у вас була робоча електронна пошта. Зараз я зроблю із якоїсь електронної пошти, подивлюся, що в мене тут є. Ні, в мене тут немає цієї пошти. Зараз я увійду в інший аккаунт для того, щоб показати вам, яким чином здійснюється реєстрація. Так, цей не треба. Ну, от, наприклад, оцей. Перед тим, як реєструватися, впевніться, що ви можете зайти у пошту. Так, це в мене такий аккаунт, на якому нічого не робиться. Отже, я зараз зайду на пошту і саме цю пошту буду вказувати при реєстрації. Тобто, перед тим, як зареєструватися, зайдіть на пошту, щоб ви змогли побачити, що дійсно ви тут можете працювати в цій пошті, що у вас вона доступна. І саме цю пошту вводьте у своєму рядку. І так, вводю цю пошту, придумую. Так, нам створити обліковий запис. Ввели адресу пошти. Далі записали прізвище, ім'я. Я тут вигадане, я видалю потім цей аккаунт, тому саме тут можна що завгодно робити. Придумуйте аккаунт, ім'я своє англійською мовою для форумів. Якщо зелененьким галочку поставило, значить можна. Вигадуєте пароль. Англійською мовою бажано. Так, роль вказуйте учень-учениця. Область не обов'язково вказувати, але, ну, в принципі, краще зробити це. От давайте введемо Харківська область, населений пункт Шевченкове. Можна просто почати вводити. Зараз українську мову перейду.
Заклад освіти. Дивіться, Шевченківський ліцей наш є. Клас можна вказати, який ви клас. Буква класу можна вказувати, можна не вказувати. Ну, ми 10 Б. Я підтверджую, що знайомився з умовами надання послуг і кодексом честі. І натискаємо «Створити обліковий запис». Зберігаємо, нам пропонує зберегти в браузері дану адресу. Зараз на даний момент ви зареєструвалися, але для того, щоб повноцінно користуватися платформою, необхідно її підтвердити. Так, у нас пароль є, пошта є, мова, країну проживання тут можна вставити. Україна. Часовий пояс у нас плюс 2, тільки дивимося, не Африка. А ну вгорі у нас ось Київ є. Київ є. Ваш рівень освіти. Ну, це не обов'язково робити. У вас середня освіта. Стать вказуємо обов'язково, рік народження бажано вказати. Я ось вказую. Посилання на інтернет-мережі і так далі. Я потім, після того, як вам покажу, я видалю цей обліковий запис, тому що це в мене тренувальний обліковий запис. Зараз його видаляти, звичайно, не буду. Так, я повводив. Перш ніж продовжити, дивіться, активуйте свій аккаунт. Заходжу на пошту і ось мені прийшов лист. Отакий. Для того, щоб активувати, просто натискаємо кнопочку «Активувати мій аккаунт». Все. Мій активований аккаунт. Вам вчителі будуть присилати запрошення на даний курс. І, відповідно, у вас тут будуть відображатися курси, на які вас будуть запрошувати інші вчителі. Отаким чином ми здійснюємо реєстрацію на нашій платформі. Тепер дивіться. Вам, наприклад, вас зареєструють вчителі і будуть відповідно прослідковувати ваші успіхи у навчанні. Але ви самостійно також можете ознайомитись з будь-яким курсом. От ідете вкладку «Курси». І от, наприклад, ви попередньо хочете або згадати за курс 9 класу, або навпаки, якщо у вас є потреба, от ви все знаєте і хочете подивитися, що буде наперед. Зареєструватися можете в іншому класі. Ну, от я, наприклад, хочу повторити за 9 клас якийсь курс. От я цікавлюся, наприклад, математикою і хочу повторити курс, наприклад, з алгебри.
Так, дивимося, що нам доступне. Нам доступне курс за 8 клас, за 8 клас, 7, 8. От, пішла у нас англійська мова, алгебра 9 клас. От хочу я зареєструватись на цей курс для того, щоб, наприклад, ну, повторити. Можна натиснути кнопочку "Переглянути курс". І ось дивіться, тут усе є. От можемо пройти тему, яку, вам, наприклад, ви не зрозуміли з першого разу. У вас є тут уроки, ви можете зайти на будь-який урок. До кожного уроку прикріплене навчальне відео. Можете переглянути навчальне відео, яке прикріплене. Можете завантажити конспект цього уроку. Можете виконати завдання, але якщо ви зареєструєтесь на цьому курсі. Якщо ви не зареєстровані на курсі, ви можете просто будь-яке питання брати відео звідси і переглядати. Отаким чином ви працюєте на всеукраїнській платформі Всеукраїнська школа онлайн.